Київське водосховище може стати найбільшим в Україні нерестилищем риби. У Державному комітеті рибного господарства планують створити на 20% водойми іхтіологічний заказник. Нині там виловлюють рибу промисловим способом. Це варварське ставлення до природних ресурсів, каже голова комітету Володимир Волков. В Європі рибу вирощують на спеціальних фермах.
Тобто вони їх вирощують як продукт, як тваринництво, як свиней, як велику рогату скотину. Тобто вирощується для їжі, як продукт харчування. А природно воно відтворюється так, як воно має бути, бо це екологічний баланс.
Заборонять лише промисловий лов. Це не стосуватиметься рибаків-любителів. Їх долучать до відновлення рибних ресурсів країни.
Це введення ліцензій і отловочних талонів для рибалок-аматорів, для того, щоб частина грошей, які збираються таким чином, поверталася на відтворення рибних запасів.
Ініціатива Держрибгоспу має підтримку. Про це засвідчило віче рибалок, яке відбулося в столиці. Її також схвалили президент та прем'єр. Проте в комітеті не виключають. Опір чинитиметься.
Це стерв'ятники, які знищують природу за гроші. Вони вимивають пісок, вимивають нерестилища, намивають берега, роблять там майдани для будівництва.
Створення заказників заблокує такі дії. Водні ресурси залишаться під контролем держави, каже Волков. А організація з часом спеціалізованих ферм дасть змогу забезпечити країну дешевою та якісною вітчизняною рибою.